Така складна тема сьогодні для обговорення. Подзвонила до куми привітати з днем народження, в неї сьогодні день народження, і за співпадінням сьогодні ж і святий вечір. Час у нас відрізняється на 2 години, бо вони в Америці, а ми в Канаді. І вона готується до свят вечора, готує 12 страв, пампухи, все як має бути. А нам кум сказав, що ми не справжні українці, бо вони дотримуються традицій, а ми ні, ми не готуємо 12 страв. І я ж задумалась, а що ж робить нас, українців, справжніми українцями? Мова? Так, ми говоримо на різних мовах, і українською, і російською, і від того, що ми розмовляємо російською, хіба ми стаємо менше українцями? Те, що ми не готуємо 12 страв, це не означає, що ми не українці, а ми дотримуємось традицій. Але в кожній частині України були відмінності в традиціях. Від цього, що одна частина України Україна, а інша ні, що робить нас тими самими українцями? Підтримка України із-за кордону. Ми підтримуємо, допомагаємо фінансово, але більше не відправляємо на всякі фонди. Тому що розчарувалися і бачимо, як крадуть безсердечно і безжально, набиваючи кишені. Тому відправляємо зазвичай тільки тим людям, в яких більш-менш впевнені, яким довіряємо, які найближчі до армії, які дійсно допоможуть туди, куди треба, а не собі в карман. Хоч і волонтери зараз також є різні, та вони завжди були й будуть в усі часи, визначилися з одним твердженням – допомагають Україні тільки українці. Але це не так, бо нам допомагають інші країни, іде допомога із-за кордону, вони не українці. То що ж робить нас справжніми українцями? Український паспорт. Для себе все-таки підібрала визначення, а ви напишіть, чи згодні зі мною у коментарях. Якщо ти доповниш щось, що робить нас справжніми українцями, то буде класно, на твою думку. А на мою думку, це любов до рідної землі, повага до свого краю, природи, культури та історії. Це те, що вкорінено в кожному українцеві. Ми любимо свою землю, навіть коли доля закидає нас далеко від неї. На другому місці це прагнення свободи. Ми не раби. Історія України – це боротьба за незалежність і право бути собою. Це прагнення свободи живе в нас, це здатність стояти за свої права та підтримувати інших. Єдність і підтримка. У важкі моменти українці завжди об'єднуються, щоб допомогти одне одному. Волонтерство, взаємопідтримка та готовність ділитися останнім – невід'ємна частина нашого характеру. І ще одна деталь – це гостинність і щирість. Українці славляться своєю гостинністю. Ми відкриваємо двері для гостей, накриваємо столи та ділимося своїм теплом. Я в Канаді, але неодноразово по своїй роботі зустрічаюся зовсім з чужими для мене українцями, які зазвичай пропонують каву або чай, пригостити можуть якимись українськими смаколиками. Це не означає, що всі українці такі, але в більшості своїй це щирі і відкриті люди. Навіть у складні часи українці вірять, що все буде добре. Ми прагнемо змін і готові працювати, щоб їх досягти. Бути українцем – це гордість, відповідальність і любов до свого коріння. Ну от, я зробила такі визначення для себе, що робить мене справжнім українцем, а що робить тебе тим самим українцем. А у мене все. Давай, пока.